Володимир Єшкілєв. Одноманітність диких птахів. Читає Андрій Химерний. Дехто вважає, що ця війна народилась третього березня. Якщо так, то вона швидко подорослішала. Війна – акселерат. За лічені місяці вона скинула з себе берці і взулась у легкі кросівки з ортопедичним профілем, у яких майже не набрякають ноги, навіть якщо їх не знімати тижнями. Дівчина з'явилась у його полі зору на п'ятому місяці війни. Вона завжди приїздила по обіді, паркувала велосипед на дитячому майданчику між двома призакопаними шинами, діставала з торби чергове дадзибао і скотчем лаштувала його до стовпа, до круглого сірого стовпа, ускладненого уривками рекламок та оголошеннями з борідками відривних номерів. Коли дівчина їхала далі, він підходив до стовпа і прочитував її бюлетені. Там ніколи не було дорослих новин. Дівчина повідомляла місту і світові, що у дворі на вулиці Смірнова вбили сторожового пса на ім'я Сармат, що потрібно терміново знайти господарів для двох павуків-птахоїдів і черепахи з кабінету біології тридцять сьомої школи, що брати Аблоєви знову, незважаючи на обстріли, вештаються промзоною з брезентовими мішками і ґрунтовно підозрюються у харчовій реалізації шашликів, вироблених з упольованими ними, ними мурчиків і гавчиків. Одного разу він покликав дівчину до блокпосту. Він думав, що вона злякається, але дівчина наблизилась і байдуже подивилась на нього з-під чілки. Він запропонував їй з'їсти разом із ним тушонку з імпортного сухпайка і запити баночним пивом. Він вибачився, що пиво тепле, і показав дівчині, як працює хімічний розігрівач, умонтований до консервної банки. Він повідомив їй, що консерву привезли з Іраку. Він сподівався, що її зацікавить химерна доля тушонки. Але дівчина лише подякувала, попросила ложку і стала їсти.
Того разу вони майже не розмовляли. Він довідався тільки, що батько дівчини працює шкільним учителем і що вона не сама придумала розвішувати на стовпах бюлетені. Вона сказала, що наслідує дівчину з американської книжки. Прізвище автора він не запам'ятав, а у назві було щось крижане. «Аїст», так сказала дівчина. Іноземне слово дивно звучало на розжареному путівці під ультрамариновим небом липня. Степ цього літа потопав у спеці, і навіть у кам'яній церкві шкіра не відпочивала, безугавно продукуючи піт і щось липкіше за нього. Коли дівчина поїхала далі, до нього підійшов щойно призначений ротним мент, поділився собранням і запитав, що це він мутить із дитиною. На таке запитання він не став би відповідати і справжньому ротному. Тема повторюваності розгорнулась у третій розмові з дівчиною. Почалось із його зауваження, що під час війни не варто зберігати відданість ритуалам. Вона відпустила губи у щось подібне на посмішку і зажадала пояснень. Він сказав, що всі ритуали на штиб її щоденних мандрів від стовпа до стовпа спираються на повторюваність, яка на війні притягує до себе різні нещастя. І якщо тямуща людина зустрічає на війні того, хто надто підкорений розпорядку, то вона тримається від нього якнайдалі. За межами цього правила хіба що ранкове гоління, але ж воно лише гігієна, а не ритуал. Дівчина спочатку не зрозуміла і відповіла йому запозиченням з давніх китайців, мовляв, істинному воїнові пасує непередбачуваність. Він заперечно хитнув головою і довго підбирав відповідні слова. Він не знав, як правильно назвати те невловне і невідступне, що ходить за людьми під час війни, що слідкує за людьми під час війни і що вловлює їх на повторюваній дії. Деякі назви ніби й підходили, але в них було або зайве застрашення, або ж наукова іноземщина. «Смерть?» – припустила дівчина. «Ні», – заперечив він, – не смерть. Хто і що завгодно, лише не косата. Всі знають, що домовленості зі смертю неможливі, а з цим декому випадало порозумітись.
Можливо, ця штука є родичкою смерті, а можливо, сама смерть, наче змія, постійно міняє шкіру, і ця штука одна із тих старих напівзасохлих оболонок смерті, що були кинуті і забуті нею на шляхах припинення. Дівчина сказала, що все це надто складно і поетично, щоби бути правдою. Що опікунка песиків-котиків може знати про поезію, подумав він, але не став сперечатись. Відтак зауважив, що найманці з арабів читають перед боєм не лише молитви, а й вірші давніх поетів. Наприклад, Алі бін Абу Таліба, відомого як Сліпець, того, хто написав. Не було в нього пристрасті, окрім наказу. Подивимось, чи переможе пристрасть долю. Або ж Аміна нічного найманця, що попередив воїнів. Не стомлюйте себе здивуванням, адже наближається те, що покінчить з усім дивним. Дівчина сказала, що її батько викладає історію, що він розповідав їй про середньовічних найманців та армію Валерштайна. Ті люди працювали і навряд чи були щасливими, хотів він сказати, але промовчав. Колись, ще до того, як політики знову звузили світ, йому також читали лекції про темні віки та імперського генералісімуса, котрий знався на військовій роботі та її чесних майстрах. Вона, сказав він собі, розумна вчительська донька, багато читала і дещо бачила, але все одно ще дитина, а дітям розповідають казки. Свого часу він запасся аж трьома принагідними казками. Перша казка про воїнів у пустелі, оточених ворогами, про отруєні колодязі, тремтяче повітря, жовтих і чорних скорпіонів з броньованими хвостами, про сліпу верблюдицю, що шукає підземну воду, яструба в небі, який, врешті-решт, виявляється і посланцем богів, і Богом, і всім, що приносить надію, про демонів пустелі, які не пропускають жодної ночі і нападають лише на тих, хто спить на лівому боці.
Історій про воїнів у пустелі багато. Існують мавританські, арабські, індійські, ефіопські і мексиканські її варіації. Але книжники вирахували, що найдавнішою з тих, що зберігла людська пам'ять, є історія Нефрусебек. Ім'я цієї єгипетської правительки можна розтлумачити як чарівна донька бога крокодила Себека, а можна як прекрасна крокодилиця. Їй довелось воювати з ворогами, яким допомагали чаклуни. Армію крокодилиці загнали до сірих пісків, оторочених пасмами розжарених сонцем пагорбів. Її воїни мали загинути разом з правителькою, але на розвидні до табору прийшов нубієць, досвідчений, наче старий шакал. Він сказав, що Себек послав його врятувати доньку. Він сказав крокодилиці, що ворожі чаклуни читають думки на відстані, і тому їм відомі всі її плани. Він перечекав її розпач і сказав, що така розкіш, як дії за планом, на війні пасує лише сильнішому, а слабкіший має діяти всупереч планам і задумам. Він дав правительці настоянку із розтертих жуків. Коли вона впала в шаленство, він вивів її до війська і сказав, що батько навідав те тіло Нефрусебек. Він сказав, що чув його наказ вирушати на південь, і повів військо на захід. Усім, хто запитував, чому південь опинився на заході, зламали шиї. Потім нубієць сказав, що військо йтиме на схід, але ніхто нікуди не рушив. Уночі він запалив ватру з коштовних скринь правительки, танцював, вирячував очі, закликав страхітливих богів. Він переконував воїнів крокодилиці усвідомити прірву своєї пропащості, впізнати в собі химер і чудиськ, відчути отруту у своїх зубах і під нігтями. Воїни на повні груди вдихали сандаловий дим, присвячували своє життя духам пустелі і бажали собі поразки. Частина з них тієї ж ночі повтікала з табору, як з місця нестримного божевілля, а кілька офіцерів укоротили собі життя.
На світанку залишки війська випили залишки води і швидким кроком рушили на північ. Нубієць і правителька не віддавали жодних наказів, але воїни крокодилиці відчували силу, яка вела їх уперед. Вони відчували поразку всередині себе, тому зовні очікували лише перемоги. Після нічної нестями вороги здавались їм м'якими і денними. Вбивати їх було легко, особливо зубами й нігтями. Ворожі чаклуни вмирали здивованими, адже прочитані ними думки не містили в собі сподівань, маршрутів і планів, а лише неможливе чорне світло, немов крізь воїнів Нефрусебек хижо думала безсмертна ревнивиця сонячного бога. Прекрасна крокодилиця перемогла ворогів і стала фараоном, а нащадки отримали історію зречення і набуття простоти. Вона вчить нас тому, що на шляхах саморуйнації і здичавіння є корисні для військової людини зупинки, що війна спрощує не для приниження, а задля допуску передпокої богів, що вразливість ритуальних істот зникає разом з ритуалами. В цій казці немає жодного героя, тому що істинний героїзм передбачає посмішку долі, а не її присмерковий вищир. У другій казці йшлося про врятоване село. Це одна з регулярних історій. Вона проста і цим приваблювала багатьох казкарів. Напевне, приваблюватиме завжди. Зміст її наступний. Селище тероризують бандити. Селяни наймають загін професійних бійців, і ті дають бандитам прочухана. Більшість із найманців також гине в бою. Селяни повертаються до звичного життя і не відчувають вдячності. Сім самураїв Куросави, Чудова сімка Джона Еліота Стерджеса, Червона ріка Говарда Гоукса, Дика банда Самуеля Пеккінпа, Вовки Калії Стівена Кінга, За десять баксів Серджіо Леоне, розгалужені казки про врятоване село, про подолання безвиході, про спасіння. Хоча спасіння відволікає від суті.
Також це історія найманців, людей, що йшли своїми стежками і зупинилися, аби підзаробити. Варіанти: спокусити сільську красуню, вициганити у місцевих чудодійний амулет, перепочити від принципових битв за принципові позиції у сусідній країні чи у сусідньому світі. Зупинка має зворотній бік. Село в очікуванні нападу стає передпокоєм пекла, зоною присмерків, сірим інферно. І в тому передпокої найманцям затишніше, ніж селянам. Адже найманці завжди мешканці передпокоїв. Їх ніколи не назвуть героями і не пустять перепочити до віталень і спалень. У них брудні чоботи і немиті руки. Жадібні руки, що виробляють зло і часто густо помиляються з розмірами. Після найманців у кімнатах залишається запах неспокою. Ця історія не передбачає закінченості. Найманці ніколи не отримують стільки грошей, щоб зупинитися на своєму шляху через передпокої Всесвіту. Бандити ніколи не зазнають остаточної поразки, і недобитий кривавий Джо у далеких пустелях знову збирає банду і заліковує рани. Селяни ховають померлих, відбудовують зруйновані хати, підраховують збитки і б'ють жінок, що злягались з найманцями. Згодом деякі з жінок народять дітей нетутешнього вигляду. Себто життя триматиме свій хобот трубою. Лише чудодійний амулет назавжди залишиться незайманим. Ватажок найманців невдовзі після перемоги загубить його, амулет повернеться до селища, його принесуть у зубах койоти, прикотить вітер або ж знайде місцева бомжиха. Амулет не допомагатиме рятівникам надалі, інакше світ злочинно переповниться врятованими селами, що є небажаним з огляду на необхідність вселенської рівноваги. Зрештою, при, при врятуванні села не йдеться про перемогу добра над злом. Навіть селяни розуміють цю немудрящу правду, тому-то вони і невдячні. Ця історія натякає на парадокси часу. Можливо, часова послідовність не є неперервною лінією, як здається більшості, а лише окремими відрізками від першої погрози до остаточного врятування. Можливо, цивілізація є лише великим селищем, якому тисячоліттями загрожують іззовні. Час від часу до нас прибувають безсмертні найманці духу і рятують нас. Вони втілюються у тіла пророків, учителів і поетів.
Відтак повертаються на зоряні шляхи до підземних річок своїх мандрів і звітують командирам зоряних штабів пекельних фортець. Можна лише здогадуватися, яку саме платню вони беруть за наше спасіння. Ця історія також нагадує нам про необхідність пильно вдивлятися в обрії, туди, де кожної миті може з'явитися хмарка пилу, ознака наближення чергового кривавого Джо і його хлопців. Але дехто обізнаний стверджує, що бандити і найманці просто розігрують виставу про врятоване село, а кривавий Джо – режисер і сценарист тієї вистави. У другій казці також відсутні герої, адже герої – це персонажі інших оповідок, сумніших і реальніших, про села, які не встигли врятувати. Зате герой є у третій і останній історії. Власне, вона є історією героя, що на тридцять першому році життя отримав титули визволителя і миротворця, чиїм іменем названі астероїд, гора, країна, грошові одиниці, кілька елегантних, зачудованих Європою міст, тисячі вулиць і площ, а ще один із республіканських способів правління. Герой починав свій життєвий шлях як мажор і піндос. Поступово війна відібрала в нього ознаки походження, ознаки освіченості, пережитки гуманізму і розбірливість у жінках. Його тричі змушували тікати. Він пізнавав емігрантські гамаки Ямайки та байдужість консулів до невдах. Він став містиком і зрозумів, що єдиною надійною опорою воїна є древні земляні енергії, які прагнуть крові і віддячують грибами. На туберкульозних берегах Оріноко він зрозумів істину. Він вальсував між вогнищ із закривавленими руками, вклонявся демонам і писав європейським масонам листи, де пророкував, що Кецалькоатль, пернатий змій мексиканських легенд, Меркурій, Будда Південної Америки, колись повернеться. Чи можете ви уявити собі, запитував він, що відбудеться, якщо серед людей опиниться хтось подібний до нього, Будди лісів?
Він зрозумів, що вести війну лише на рівні зіткнення шматків матерії зі шматками матерії безглуздо. Він атакував схованки зніяковілого духу, встановлював режим окупації у темних закутках совісті і надії. Він навчився зраджувати вчителів, страчувати полонених та віддавати коханок на втіху своїм батальйонам. На вершині Чимборасо він зустрівся з сутністю, яка називала себе батьком віків, магією гомону і таємниці, дочкою вічності. «Моя імперія безмежна», – сказала герою сутність. «У мене немає могили, тому що я сильніша за смерть. Моєму поглядові підвладні минуле й майбуття, теперішнє в моїх руках». Герой збрехав своїм генералам, що на Чимборасо він зустрівся з часом. Зрештою, тут немає його провини. Він збрехав, бо не мав іншого виходу. Під час переходу через неприступні перевали Анд він бачив металевий блиск близьких зірок і чув агонію вмираючого англійського полковника, який перед смертю визнав своєю батьківщиною Нову Гранаду. Герой здобув досвід пекла, і ми не знаємо, чим саме він заплатив за нього. Одного разу його майже впіймали іспанці. Він ховався у колючих кущах разом з солдатом із диких льянерос. Той приготував жертовний ніж своїх предків і мовив, що мусить зарізати героя, адже герой за жодних обставин не повинен потрапити живим до ворожих рук. Тоді герой розповів солдату про свій великий план об'єднання вільних республік у могутню федерацію. Він розповідав дві години, цитуючи проект майбутньої конституції, де всім, включно з дітьми сельви і рабами, надавались рівні права. Дикий льянерос відклав ніж, на його очах виступили сльози. Герой тієї ж хвилини підніс його в градус майстра, тричі вдаривши трикутним перснем по пласкій каменюці. Звук міг видати їх обох іспанцям. Але той, хто пізнав сутність Кетцалькоатля, був вищим за перестороги найнижчого зі світів. Солдат присягав потім, що після третього удару з-під пласкої каменюки вибігло сім золотавих скорпіонів.
Ця історія вчить нас тому, що на війні перемагають ідеалісти, що демони хаосу ближчі за регулярних богів, і що не варто заради моралі та інших системних сновидінь відмовлятися від їхньої допомоги. Відповідно, не варто сподіватись, що війна принесе втіху або ж прибутки. Якщо ж щось таке і станеться, добра від цього не буде. А ще ця історія нагадує нам, що не варто сподіватись, що затаєні скорпіони викриють себе після двох перших ударів. Зрозуміло, що він розповів їй три казки розмовнішими словами, тими, що мають силу у бесіді і втрачають її на папері. Дівчина вислухала всі три і спитала, чи повинна вона його боятись. Він сказав, що ні, але знову порадив їй припинити розвішувати бюлетені. У відповідь вона розповіла йому казку про маленьку дівчинку, яка воювала з комахами. Та дівчинка вважала комах носіями хвороб і нещадно нищила мух, тарганів, комарів та інших членистоногих. Пройшли роки, і мандрівний буддист пояснив їй, що в тілах комах відбувають кармічне покарання непросвітлені душі, що, вбиваючи комарів і тарганів, дівчинка виправляла їхню карму і, згідно з законами рівноваги, згіршувала свою. Тоді вона знайшла ставок, над яким клубочились комарячі хмари, скинула з себе одяг і до ранку спокутувала свою необачність, дозволяючи тисячам кровососів пити з нею вологу життя. Він запитав дівчину, чи дійсно вона вірить в якусь там рівновагу, і отримав від неї ствердну відповідь. Він поміркував і відтак порадив дівчині припинити розвішувати бюлетені. Але вона його не послухала. Ротний з ментів, побачивши її наступного дня, припустив, що вона шпигунка, і запропонував здати її контррозвідникам. Він відповів ротному, що в контррозвідці з нею радше за все обійдуться суворо, а її батькові доведеться продати квартиру, щоб викупити доньку звідти. Це буде неправильно, підсумував він. Тоді зроби правильно, порадив ротний і додав, адже ти дикий птах, і тобі тут дозволено більше. Якби ж то, подумав він, і рушив до дівчини, щоб зробити правильно, скажімо, відновити неіснуючу рівновагу.